600 гривень за інтимні послуги брала 25-літня дівчина в Тернополі. Днями оперативники її впіймали на гарячому.
Працівниками відділу по боротьбі з торгівлею людьми було проведено контроль за вчиненням злочину, оперативну закупку, надання сексуальних послуг, де було затримано саму дівчину, яка надавала сексуальні послуги, та сутенера. Також проводився обшук. В ході проведення обшуку було вилучено грошові кошти, які були виділені для проведення оперативної закупки.
За словами Олександра Буняка, жінка родом з Російської Федерації, проте тривалий час мешкає в Тернополі. Ідея заробляти інтим-бізнесом її сутенера виникла на початку серпня. Із підопічною він познайомився в інтернеті, запропонував заробіток наданням інтимних послуг, і дівчина за деякий час погодилася. В обов'язки чоловіка входило винаймання квартири, розміщення реклами порнографічного спрямування на інтернет-сайтах, а також охорона працівниці. Дохід ділили по домовленості. Чоловік брав за свою роботу 40%. Вдень дівчина обслуговувала близько чотирьох клієнтів.
Вказаний сутенер раніше судимий за майнові злочини. Також дівчина, яка надавала сексуальні послуги, раніше судима за зберігання наркотиків, в якої при затриманні було вилучено велику кількість наркотичного засобу опію, також медичні шприци для вживання вказаного наркотика.
42-річного сутенера правоохоронці затримали. Ведеться слідство.